Серійного грабіжника жінок затримали на Житомирщині. За тиждень до міліції Бердичева надійшло кілька повідомлень про напади. Зловмисник підходив ззаду, натягав жертві на обличчя шапку та відбирав гроші й інші цінності.
Першою постраждала від грабіжника школярка. Зі слів дівчинки, невідомий чоловік наблизився ззаду і вирвав з рук мобільного телефона. Після цього нападу в місті було скоєно ще кілька аналогічних.
На даний час ми вже обґрунтовано підозрюємо його в скоєнні шести пограбувань в поточному році тільки. Підійшовши ззаду, закривав рукою, яка, як правило, в рукавиці була, різні рукавиці були, рот, щоб особа не могла, жінка не могла кричати і супротив здійснювати, накривав шапку, опускав до носа, а то й нижче, для того, щоб не могла його побачити, впізнати. Після чого під погрозою, що буде застосоване насильство, ще водив декілька там від десятків до сотні метрів десь за будинки чи в інші місця. Передивлявся майно, яке знаходилося у потерпілих.
Окрім телефонів, грошей і прикрас, грабіжник забирав і інші речі.
Один випадок, коли одна із потерпілих, я не можу казати, в якому саме випадку з етичних міркувань, після того, як він заволодів її речами, він ще наказав їй зняти одежу, тобто в чому вона була одягнута, в тому числі і спідню білизну. І ми думали, що він десь фотографував, тому що така інформація була, потерпіла бачила відблиски світла. А потім було встановлено, що він лише фонариком, який у нього був, світив, дивився.
Як вдалося затримати нападника, в міліції не кажуть. Лиш повідомили, це тридцятидворічний чоловік, котрий винаймав житло в Бердичеві. Лише рік тому вийшов з тюрми, де відбував термін за крадіжки, пограбування та зґвалтування. Під час обшуку в підозрюваного вилучили частину відібраних у жінок речей.
Воровал сумочки. Подбежал, вырвал сумочку и убежал. Все.
А зачем вы это делали?
Не знаю.
А то, что вы их принуждали раздеваться?
Такого не было.
Нині затриманий під вартою. За скоєне чоловікові загрожує шестирічне ув'язнення. Олександр Райковський, Сергій Бурківський, Житомирська область, ен те ен.